Як вам Україна з відламаною рукою і перебитим носом? А? Подобається ця Україна? А похоже. Залапана, потріскана, брудна, немита. Україна. Подивись, Кличко, Кличко, кляча, подивись. Панове з Оболоні, подивіться, така у вас Україна. І ви такі самі похожі. Я тут сюжет знімав десь два місяці назад. І два пам'ятники пореставрували. Не знаю, чи це випадково, чи дивилися, чи не дивилися. Але два пам'ятники відреставровано. Ну, це вже я на самому мосту. Пішохідний міст між Оболонською набережною та островом Оболонський. За ініціативи Кличка, щоб ви знали. Глист імені Кличка. М. Кошти меценатів. М. Ну, не знаю, не знаю. Архітектор особливо мені понятний, який тут. Дніпро. Оце, власне, сам Дніпро, та протока — це Дніпро. Бачите, є синя вода, є прямо зелена по Дніпру. Так, іду на міст. От Київ, Оболонська набережна. Ось міст. Це найвища точка мосту. Оце лівий берег. Оболонська набережна і Оболонь. Бачите, скільки всякої води, от скільки зеленої води. Страх, де вона стільки береться.